Ну, привіт, друзяки! Хто мене не знає, я Лілі. Розкажу вам, як пройшов сьогодні мій день. Ми з мамкою спали дуже довго, довго-довго, тому що ці ворожі ракети не давали спати нам вночі. Но мамка мене збудила, сказала, що треба іти пісять.
Да, будем одеваться с тобой, будем идти на уличку, да? Такая у нас курточка для Лёлечки.
Мамка це понакупляла мені різних курточок, комбезиків і заставляє носити. А ще вона каже, треба обов'язково мазати лапки, тому що воно захищає від тріщинок і від солі, яку сиплять на вулиці. А я так це не люблю робити. А вона каже: "Ну ти же дівчинка". І не люблю я всі ці комбезики на себе надівати. Але мамка каже, що на вулиці холодно, тож приходиться терпіти. Правда, іноді я од неї тікаю. Але мама мене знов ловить, ще й на неї намагаюся ричати, але вона чогось мене не боїться. По дорозі мамка розказала мені про наші грандіозні плани. Ми покаталися на автобусі, на трамваї. А тут я побачила якусь нову собачку. Ну, впертий в мене характер, так я завмерла на місці. Потім ми зустріли татуся, він нас відвів у львівські круасани. Це що, тато замовляє собі свою улюблену каву? І мені що, перепаде сьогодні піночка? Ура! Мамка почала пити свою каву. Я думаю, ну коли ж ти мені вже дасиш цю піночку? Нарешті, нарешті піночка, яка вона була смачна. Ну, давай. Ну що ти на мене дивишся і цьомаєш? Дай мені нарешті вже піночку. Потім чогось тато позвонив мамі Олі, але базікать по телефону чогось почала мамка Альона. Ой, щось довго вони розмовляли, мамка про мене геть забула. Пішла я клянчить пеночку у татка. Думаю, ну він же ж у мене добрий, поділиться. А він не захотів зі мною ділитись, думаю, ну що я в цьому житті роблю не так? Ну я ж ділюсь з тобою своїми іграшками і м'ячиками. Але татко не захотів ділитися. Позвала мене мамка, каже: "На тобі піночку зі стакана, як любиш". Але я вирішила все одно проконтролювати тата. Угу, ще п'є, ну добре, почекай. Як же круто, що львівські круасани зробили такі глибокі стакани. О, стаканчик тато віддає. Чудово. І тут я бачу, що об'їлася. Мамка сказала, треба умиватись. Я не люблю цього діла, але заради другого стаканчика можна і потерпіти. Мамка починає годувати мене ложечкою, але я так не люблю. Я люблю прямо із стакана. Поки я доїдаю цей стаканчик, я вже подумками за другим. Так, я все контролюю. Цікаво, там татко щось мені залишив, чи там одні стіночки облизати? І тут мамка дає мені татковий стакан. Ого, це він щедрий, навіть можна мордочкою залізти пінки з'їсти. Угу, дякую, я тебе зацінила.
І тут мені не удалось скритися, і мамка мене почала знову умивати. Ну ладно, потерплю, потерплю, я все ж таки з'їла цих два стакана піночки. Ну що, тепер мене люб'язно запрошують, кажуть: "Льолічка, Лілічка, давай будемо вдягатися, треба маму Олю зустрічати". Ну ви ж пам'ятаєте, що я не люблю цього діла, але прийшлось вдягатися, бо дупку підморозить якось не хочеться. Хоча я намагалася уворачуватися, мамка мене навіть поцілувала, щоб я не хвилювалася. Ну я ну дотерпіла я вже, ну ладно, дотерпіла, хоча крутилася так, щоб їй було неудобно мене вдівати. Ну це ж я, в мене такий характер. Ну що, я вдягнута? А ні, майже, ще ж треба цю жилеточку вдягти. Ой, дякую Богу, що хоч шапку в цьому році не вдягають. Тут мене мамка передає в руки татка. Татко мене бере на руки, ну бери, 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 бери мене вже швидше. І мамка починає теж сама вдягатися. Давай бігом, мені жарко тебе взагалі-то стоять чекати. Нарешті ми пішли зустрічати маму Олю. До речі, там молоко розлили, і я встигла його лизнути. Ура! Привіт, мамуся! Потім ми перейшли додому.
Будь здорова, моя киця.
Яка це я тобі киця? Взагалі-то я песик, якщо ти не знала. Ну, за будь здорова, дякую. Коротше, вечір у мене пройшов, як я і люблю. Я гралася в свої іграшки, піщалки, я балділа, коротше, вечір був на чилі. Я собі валяюсь, нічого не предвіщало біди. І тут мене позвала мамка. <gasps> Каже:
Льоля, ідемо спати. Каже всім добраніч. І йдемо спати.
Ну що, не було в мене інших варіантів. Мамка почала мене гладити, цілувати. Як тут не втриматись і не заснуть? Ну що, ребята, доброї ночі, любіть своїх кожаних.